Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Давайте ми разом прочитаємо слова вічного Євангелія. Євангеліє Івана, третій розділ, ми прочитаємо із третього віршу. Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може бачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина народитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води й духа, той не може ввійти в Боже царство. Складне питання, котре турбувало цього равина юдейського. Старший чоловік, людина в роках, грамотна, боящася Бога, благочестива, знаток Біблії, вчитель Ізраїля, один із видних авторитетних людей в цілому народі. Але мав деякі хвилювання, мав деякі турботи. Його душа не була напоєна благодаттю. І він не був спасенний. У нього не було того, що дає Господь. Для нас це теж про щось говорить, шановні. Можна бути релігійним, можна бути набожним, можна мати Біблію і щось знати, і навіть когось навчати, і бути досить зрілих роках. А питання ми досить делікатно підіймаємо в нашій передачі, чи є спасенна душа, чи є людина з Богом, чи душа напоєна від Бога живою водою. І Никодим мав відповідні переживання і томління. І ці томління і пережиття буквально побудили його шукати Ісуса. Послухайте, в нього все було. Все, що можна було мати, він мав, але не було Ісуса Христа і не було спасіння. А ми маємо знати всі, що спасіння дає людям тільки Ісус Христос. Інколи ми думаємо, що люди спасуть. Ні. Інколи думаємо, що церква спасе. Тоже ні. Інколи, друзі, ми думаємо, що якісь інші чинники можуть допомогти мені і врятувати мене. Друзі, ніхто, окрім Ісуса Христа, не може врятувати нас, спасти нас і простить нам наші гріхи. І коли Никодим прийшов до Ісуса, Ісус йому дав відповідь. Ісус йому сказав дуже просто і до самого серця. Якщо ти не народишся згори від Бога, ти не війдеш в Царство Боже. Відповідь здивувала і дуже зворушила Никодима. Як я, будучи старшою людиною, та Дорослою, зрілою, з Біблією, знанням, релігійністю. І він йому об'яснив одну річ, що має статися велика переміна у його серці. Людина має не просто змінитись, тому що зміни – це вже буде результат. А суть і факт – людина має народитися від Бога. Людина має прийняти Слово Боже до свого серця, котре проросте і змінить людину. Для багатьох нас це є дивна річ, що він знав Біблію, він мав Біблію, а не був народжений згори. Друзі, Слово Боже можна приймати до свого серця, а можна приймати до своєї голови, до свого розуму, для того, щоб комусь іншому про ці речі говорити. Важливо це все прийняти для себе. І Господь йому сказав, як народишся згори від Бога, увійдеш в Царство Небесне. Друзі, нехай нам усім Господь допоможе зробити правильні висновки. Релігійність – це добре. Мати Біблію вдома – це дуже добре. Молитись до Бога – це непогано, це дуже добра річ. Бути равином, чи вчителем Біблії, чи проповідником – це непогані речі, друзі. Но стоїть питання сьогодні особисто нашої душі. Чи ми є спасенні люди Христом Ісусом? Для нас це дивно. Никодим великий чоловік, а був не спасенний. Господь йому дав оце слово до його серця, що він особисто сам, не для людей і не для проповіді, а для себе прийняв слово вічної Євангелія, що він родився згори, змінився і був спасенний. І надалі, вивчаючи Євангеліє, ми розуміємо, що Никодим повірив Ісусу, прийняв у нього слово і отримав спасіння. Хай і нам Бог допоможе зробити так, як зробив Никодим.
Вірую.